Хотіла з вами сьогодні поділитися своїм першим досвідом запису прямого ефіру на таку невелику аудиторію. Я, як жінка, яка живе вже давно, то точно знаю, що з першого разу не все дуже гарно виходить. Тому ділюся з вами тим, що відбувалося зі мною. Може, комусь буде в нагоді. Я була дуже впевнена в собі, в тому, що я дуже гарно знаю тему, про що я буду розповідати, і якимось чином так в мене було, що емоційну цю пряму, я її з моєю аудиторією, я дуже швидко її зможу знайти. Але коли почався ефір, що почало відбуватися? Моя вся увага була зосереджена на віконці камери. В цей момент почали змінюватися, хтось присилати якісь повідомлення, хтось телефонує. І весь цей шум треба було тримати в увазі. В якийсь момент я почала вже нервувати. Стрес, який я відчуваю, він починає зменшувати словниковий об'єм того, що я хочу сказати. Від цього мій внутрішній критик ще більше і більше почав нагнітати, що ти не туди йдеш, що ти робиш, не розкриваєш взагалі тему, те пропустила, це пропустила. І в цей момент стресова ситуація моя піднімається до того моменту, що я зовсім забуваю, які взагалі слова я хочу сказати. В моєму ефірі тиша. Що відбувається? Українська мова для мене не рідна, а я її розмовляю тільки декілька років. І тому, коли є стресова ситуація, то мій мозок, він переключається більш спирається на ту інформацію, яка вже була раніше більш пропрацьована. І тільки тоді, коли я починаю задавати питання, і дуже вдячна дівчатам, які на них почали відповідати, і через ці питання я знайшла ту можливість відчути ту аудиторію, з якою я спілкуюсь. І коли я це відчула, в цей момент я трошечки заспокоїлась і змогла вже донести так інформацію, як вона йшла, не за планом.
Які висновки з цього я можу зробити? Що саме найперше, що коли я роблю такий ефір, то саме найперше це робити презентацію, щоб вона була як такий якорь, і який допомагало б мені зосереджуватися на послідовності моїх думок. А друге, це розробити для себе нейрокорекційні завдання, щоб тренувати міжполушарні взаємодії, да, для того, щоб я могла із асоціацій і з синонімів вбирати собі додаткові слова. А третє – це знову йти і проводити нові ефіри для того, щоб набувати більше досвіду. У мене був такий порив внутрішній поділитися з вами цією інформацією. А я знаю, що якщо в мене є порив, то точно є хтось, кому ця інформація буде корисною. Так що дякую, що були зі мною.